Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, їдемо копати картоплю Мотор Січом е, стрічковою копалкою. Дуже багато у мене було до цієї копалки питань, але так як є, так воно є, ніяк у мене руки до неї не дойдуть. Е, друзі, значить, що я хочу вам розповісти? Настрою, звісно, зовсім нема ніякого. У нашій зоні згорів соняшник, згоріла кукурудза, город ніякий, ну, зовсім ніякий, дощів нема, друзі. Ось так вночі трошки капнуло два міліметри, але це вже на те, що воно згоріло, ніякої вже якби пользи, користі не буде. Друзі, е, значить, е, мені хочеться вам сказати так, що в мене мотоблоки вже давно, і все життя я хворію ними, але що стосується копалки. Ну, якщо у вас город невеликий, скажімо, там до пів гектара, е, ну, копати картоплю стрічковою копалкою – це одне задоволення. По-перше, нема того шуму, лязгіту, нема вібрації, і вона зовсім себе по-другому веде е, на городі. І картопля більш ціла, чим е, е, грохотною копалкою. Друзі, тому е, пропоную вам до уваги подивитися е, свіжий ролик, заодно зацінити е, мій врожай. Е, спочатку картопля була дуже гарна. Я не пам'ятаю іще, оце я тридцять вісім років тут живу, я не пам'ятаю, що був такий рік. Щоб соняшник був по коліна і викинув цвіт, і почав горіти. Е, картоплю самі побачите, яка є, і зацінуєте. Я вам по сортам в кінці ролика скажу, що де копали.
Друзі, от і все. Оцю ділянку прибрали десь приблизно за дві з половиною години.
Друзі, е, картопля, якщо вам буде цікаво по сортам, у нас там Павлоградська, Кубанка, Білороса і ще щось. Якщо по сортам буде цікаво, розповім вам. А так можу сказати, що це один до двох, один до трьох. Деякі сорта один до трьох, а деякі сорта один до двох. Картопля слаба, дуже погана. Багато е, шанувальників мотоблоків задають питання, чи вигідно мотоблок купляти, не вигідніше купити просто картоплі або те, що ти виростив на городі. Друзі, ну, я вам скажу, це питання відносно <laughs> таке, знаєте, дуже обширне і нічого я вам толком не можу сказати. Мені, як правило, ну, подобається. Мені дуже подобається, що я все це роблю механізовано і не горбатюсь, і мені все якби просто, легко і швидко. Друзі, саме основне, що швидко. Ну і там на додачу хочу вам сказати, що були такі запитання, а можна викопувати картоплекопалкою картоплю, посаджену лопатою? Ну ось, друзі, тут у мене жінка купляла е- сортову картоплю. І ось дивіться, посадила під лопату оцей піврядочка, бачите? Оце я копав копалкою вчора ввечері. Ну, це вже було темно. Я не став. Ну, така глиба, бачите. Тобто, все е, ви бачите і аналізуєте, і робите висновки, друзі. Ну, а я в слідучому ролику вам е, розкажу про підготовку картоплекопалки до роботи. І висвітлю <clears throat> всі недоліки, які у мене були за... Це четверта у мене уборка, четверта уборка картоплі. Висвітлю всі недоліки. Ніяк у мене руки, я ще повторю, не дійшли до неї, але треба її повністю переробити. Конструкція вдала, робити може, але є багато нюансів, які треба викоріняти. Друзі, підписуємось, пишемо коментарі. Я завжди радий вам.